А зараз ми візьмемо інтерв'ю у людини, яка, в принципі, в принципі, ходила півроку, навіть більше, на рибалку та отримала два страйпа по джиу-джитсу.
Рибак?
Е, Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до такого життя? Як вам це вдалося?
Я ні одного платежу не пропустив.
<laughs> А, в принципі, все зрозуміло. На цьому інтерв'ю наше можна закінчувати. Дякую, з нами був Максим Боровець, е, рибак, в нього є свій канал, як він називається?
Borovets Fishing.
Да, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, всі діла. От, і дивіться, як він прогресі... прогресує не, не тільки на рибалки, але й в джиу-джитсу.
Ну, прогресірую непогано. Із легковиків вже в тяжковики вже скоро перейду.
Е, да, так що, так що це рівень, уровень.
Ну, ссылку ти поставиш чи ні?
Конечно.
Чи прикріпиш? Що зробиш з ссылкою?
Що треба, то й зроблю.
Щоб переходили, підписували, ставили лайки, коменти і да, давали страйк.
Окей.
<laughs>